Серце роздерте до крові вістками смутку й журби. Досі ми ще не готові до болю страшної війни. Стогнуть порожні будинки, вулиці в тиші німій. Розстріляні щастя годинки плачуть в темряві нічній. Сироти квилять маленькі, вдови сивіють в журбі. Син не вернеться до неньки, мужньо поліг на війні. А в лікарняних палатах б'ються за своє життя ранені хлопці й дівчата. Їм тіло болить і душа. Десь у жорстокім полоні, гноблений ворогом злим, плаче тихенько в долоні нещасний когось побратим. Хтось розріба попелище, спалений затишний дім. Радість згоріла до днища, мрії розбито зовсім. Ціляться й далі в домівки, школи, аптеки, метро. Капає кров на долівки, як смерть залітає в вікно. На перехрестях відчаю, болю, розлук і біди сусіди найближчі без жалю топчуть жорстоко хліби, зібрані смутком й журбою на наших кривавих полях. Світе, скажи, що з тобою, що ми зробили не так, рятуючи кожну зернину? І хлопці не раз на щиті верталися в свою родину, щоб в тебе був хліб на столі. В час відчаю, смутку і болю, коли всі навкруг проти нас, а ми помираєм за волю, і ніби спинивсь для нас час. Одна лиш надія на Бога. Бо хто допоможе нам? Хто? Як стала нестерпна дорога, як простір наповнює зло. Вже вірити важко й молитись немає ні сили, ні сліз. Чи можеш, Ісусе, схилитись до тих, хто надію приніс? Останню надію до Тебе, всесильного Бога чудес. Прийми її, прошу від мене, і зглянься на тих із небес, хто також надіється, Боже, на Тебе, Создателю наш, на того, який усе може.
Нехай до святих твоїх чаш віллється надія народу, стражденного мого в журбі. Ми маєм єдину відвагу довірити все лиш тобі. Ти зглянься над нами, благаю, схилися до нас із небес. Кладемо в години відчаю надію на Бога чудес. Ти вірний в своїх обітницях, незмінний і люблячий Бог. Благаєм, до нас нахилися в хвилини печалі й тривог.